Важливі новини за 3 хвилини, щоб ви нічого не пропустили. Криптобіржам в Україні заборонять використовувати кошти клієнтів без їхнього попереднього дозволу, розповіли в Мінцифрі. Тобто такого, як FTX, в Україні не буде. Ну, я особисто насправді вже давно чекаю, коли закон про віртуальні активи набуде чинності, бо у нас поки той криптобірж особливо немає. Але, мабуть, це буде ще не скоро. Наше законодавство треба спершу адаптувати до європейського регламенту MiCA, а в свою чергу воно через технічну складність перекладу на всі офіційні мови ЄС чекає на голосування по оновленнях в Європарламенті аж у лютому-березні. Однак немає сумніву, що цей рік прийде під гаслом регулювання крипти і після нього рік ринок бустне. Тож, якщо ви власник чи керівник бізнесу, я вже зараз рекомендую консультуватись, як ви інтегруєте віртуальні активи у свій бізнес, щоб не програти з більш проворними конкурентами. Так само, як колись інтегрували інтернет. Світ. Німеччина відкриває третій термінал для скрапленого газу, і це тільки минулого тижня відкривши другий термінал потужністю 2 мільярди кубометрів на рік. І це при тому, що закрила компанію, яка мала бути газовим оператором потоку Nord Stream. Демеркелізація і економічна дерусифікація триває повним ходом. Ну що ж, Європа не замерзнет. За даними Morning Consult, американці починають скорочувати витрати, щоб заощаджувати. І це добре, але зовсім не означає, що ФРС після цього почне відкручувати краник, щоб залити економіку грішми. Поки що до цього точно дуже ще далеко. Китай запросив міністра фінансів США Єлен відвідати Пекін. Як я вже писав у новинах раніше, Китай розуміє, що доведеться зливати рашку і потім потрохи її окуповувати. Чекатиме ще приблизно 5 років до нових виборів, щоб знову розіграти карту Тайваню, а за той час намагатиметься збудувати двополярний світ і залучити якнайбільше союзників. В першу чергу серед авторитарних режимів, ну а також серед країн Близького Сходу і країнах Африки. Закрутивши гайки, при тому всередині країни і при цьому мило посміхаючись Заходу. Нічого неочікуваного, спостерігаємо. У Франції всі криптокомпанії тепер підлягають обов'язковому ліцензуванню. Тобто всі, хто поки не зареєструвався, мають пройти цю процедуру до січня 2024 року. Цього року крипту зарегулюють, я майже в цьому переконаний, і після цього відпустять бустити to the moon. Це гарний шанс ним скористатися, але не тільки для того, щоб торгувати, а в першу чергу, щоб інтегрувати віртуальні активи у діяльність свого бізнесу. Тож, якщо ви власник чи керівник бізнесу і хочете зрозуміти, як саме це можна зробити, ставте плюс у коментарях, я зніму про це відео. У 2022 році кількість розробників у мережі Ефір зросла до понад 61 тисячі, це плюс 10% за рік. На другому місці розробники на блокчейні Polkadot майже 750 і більше 500 в Космос і майже 400 в Solana. Правда, по останній, я думаю, це швидше інерція. Це важливі показники. На нашій криптоаналітичній платформі, яку ми скоро релізимо, ми враховуємо їх з досить значним коефіцієнтом, більше 1%. Хто хоче розібратись, які ще показники варто враховувати, аналізуючи крипту, і на яких платформах це можна робити, поставте плюс у коментарях, я надішлю деталі.
Підписуйтесь на канал в Ютубі, в Телеграмі, щоб бути в курсі ключових фінансових новин і розуміти, як вони впливають на ваше життя і на ваш гаманець. Також нагадую, що у вівторок проведу вебінар на тему «4 стратегії вашого фінансового зростання у 2023 році», на якому поділюсь стратегіями зростання, які рекомендую своїм клієнтам у цьому році, залежно від того, чи вони наймані працівники, чи самозайняті, чи власники бізнесу. Якщо вас цікавлять деталі, то поставте в коментарях 1. Нагадую, що в суботу у Львові організовуємо живу зустріч «Задонати для ЗСУ» з дуже крутою програмою по фінграмотності. Кого цікавить, ставте 2. А вже зовсім скоро стартуємо системний курс по особистих фінансах. І це точно найкраща пропозиція для всіх, хто хоче, щоб гроші працювали на вас, а не тільки ви на них. Залишилося буквально декілька місць, тому хто хоче деталі, ставте в коментарях 3. Не шкодуйте перепостів, вподобайок, лайків, дзвіночків для якісного україномовного контенту. Бо, як кажуть класики українського ютубу, кожному воздасться по лайках його. Ну і зрештою, підтримуючи україномовний контент, ви тим самим забираєте з українського простору російськомовний. З вами був Роман Кушнір. Пам'ятайте, найважливіші новини в своєму житті ви створюєте самі.